Всім привіт! Ви на каналі Fisher Go. Нарешті в мене вдалося вирватися на риболовлю. Пройшла жара, вже початок вересня, дні не такі жаркі, як був серпень. І хочу сьогодні порибалити. Рибалити буду весь день, зараз ранок, годин 8, тільки приїхав. Куча моїх речей. Зараз розкладаюся, закидаюся, готую прикормки. Набрав багато прикормки, там і гороху зварив половинок, і пельцю накупляв. Зараз так нормально замішаю, весь день буду годувати. Пробувати ловити як на флет, так на стік. Побачимо, що з цього вийде. Розкладаюсь, закидаюсь, мішаю прикормку. Я закинувся. Пора готувати прикормку. Що в мене тут я набрав? Що буду змішувати? Зварив гороху половинок, цілу пачку 900 грамову. Добавлю сюди ліквіда солодкого туті-фруті. Потім добавлю сипухи, тигровий горіх від Карро. І далі добавлю ще пельцю. 14 мм Black Halibut, 8 мм теж Black Halibut і Аміно 8 мм. Десь в мене вийде повне ціле це відро, може навіть трошки, трошки більше, потім ще буду додавати окрему пельцю, якщо не влізе. Спочатку лию ліквід, тому що там вже є жидкості, то буде забагато, якраз він в тій жидкості розтвориться. І засипаю мілкого, потім в кінці пельцю. Так. Треба знов той, бо тільки нова баночка. Ах, який запах. Нормально так дав грам 150. Вітер зірвався, то, напевно, трохи буде задувати цілу пачку. Так, мішаємо.
Да, води може навіть трошки забагато. Ну нічого, воно зараз ще пелець потягне, плюс прикормка набере воду. 400, у мене грам 300 осталося. Не буду поки нову пачку відкривати, поки хватить. Потім уже це перший закорм у мене такий буде більш мілкий, а потім, якщо я буду ще додавати пельцю, то вже буду чисто пельці догодовувати. Це так для старту воно мілка фракція буде давати таку муть і додатковий запах. По водомі буде легше розходитись, ніж просто пельці накидати. Ну, така от у мене виходить прикормочка. Аміно небагато наверх, те, що зараз буду кидати, бо він розтворяється і розмокає, то краще потім такого свіжого підкинути. Ну і все, цю кашу буду зараз нею годувати. Тільки витягнув карася, оце погнав. Є кабанчик, є. Треба послабляти фрикціон.
Загодував, пройшла годинка і є перше клювання. Саме тут флет іде, наче. Друге вудилище кинув на стік на розчинний бойл. Тигровий горіх, кукурудза. А тут мене попап 8 мм. Так вперся і все. Ото, бачите, маленька натяжечка. І він собі помаленьку, помаленьку йде до берега.
Поки з дистанції близько 100 метрів витягнеш, звісно, вже 4 хвилини пройшло. Десь тільки на середині. Камеру треба ставити.
Є перша рибка сьогоднішня. Ох, який кабанчик. Хороший. Годував, за годинку і є риба. Випускаю і чекаємо ще. На вечір є ще одна риба. Отакий от короп. Знаю, гарний. Взяв на 6-мм попап маленький. І гачок маленький теж був. Весь день не ловилося, на вечір пішло клювання. І сусідів зліва бачу, щось піймали. І в нас теж є. Що ще будемо рибалити пару годин. Да, будемо випускати. І на вечір хороший. Не
Буль. Спокойно ушел.
Спокійно поплив.
Восвояси.
На вечір почало трохи брати. Отже, у нас друге клювання. Не знаю, що там вперлося. Спочатку пливло до берега, а потім розвернувся і уплив. Видно, там на воді. Сплив доверху. Був вже майже біля берега.
Може, за плавник якось зачепився, того і так потягнув сильно. Там наче він коперсається на воді. Якщо видно, тягнеться наче за хвоста. Як він там так заплутався? Ну, наведи. Не знаю, буде зараз видно чи ні.
Заплавник.
Знімай коропа, він зараз зірветься. <laughs> Дивіться, дивіться, як зачепився.
Бідолага.
Не знаю, вдасться його витягнути, звісно. Але він зразу був нормально, до самого берега, а потім чи він так розвертався.
Ну, він хорошо встрял там.
Ну да, невеликий такий.
Під луску прямо.
Вон. Дивіться. За луску зачепився. <laughs> Ну і, звісно, да. І гачок.
Розігнувся.
Та ні, не розігнувся, він взагалі ж маленький. Як він так зачепився, непонятно. Що тут? От. До 3 кілограм. Майже зібралися вже, залишилось одне вудилище, зараз швиденько змотуємося і їдемо, бо вже вечір. Така от сьогодні вийшла риболовля. Вийшло піймати два великих коропа, там в районі 9-10 кг, біля 3 годин. І там з десяток карасів вже не показував. Що, ставимо лайк, підписуємося на канал. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!